На сьогодні штучний інтелект набирає максимальних обертів хайпу, і так нібито ця технологія з'явилась нещодавно, і завтра вона революційно змінить абсолютно все у нашому повсякденному житті. Але для того, щоб зрозуміти, які перспективи це все реалізувати у ближчому часі, то нам потрібно заглибитись трішки в історію і подивитись, скільки взагалі існує ця технологія, скільки вона розроблюється і наскільки легко чи не зовсім взагалі цей процес рухається. Тому сьогодні ми з вами говоримо про штучний інтелект та історію виникнення, і також поділюся саме перспективами, як швидко це взагалі може впровадитись у наше життя, і чи завтра люди зможуть втратити, ризикують втратити свою роботу, чи, можливо, не все так просто і швидко. Давайте розбиратись. Взагалі, якщо ми з вами поглиблюємося в історію, то штучний інтелект почав взагалі своє зародження саме з того моменту, коли почали з'являтись, коли розробили, винайшли перші такі цифрові комп'ютери приблизно із 40-х років. Там уже у певної групи людей виникла така ідея в учених, щоб зробити якийсь такий роботизований, механічний, штучний інтелект. Тобто, щоб він міг приймати рішення. І приблизно із 56-го року і є зародження штучного інтелекту. Це такі приблизно офіційні дані, коли у американському коледжі зібралися вчені, там певна їхня була конференція, вони висували свої там пропозиції, обговорення, ділились думками, експертизою, і вони тоді були дуже на оптимізмі, що це буде революційна якась технологія, і вони дуже швидко зможуть це все реалізувати, впровадити у життя. І вони ось таким чином займалися наступні там приблизно майже 20 років до 74-го року. Тобто поки у нас відбувалось активне зростання як економіки, так і фондових ринків, поки інвестиції, поки взагалі були гроші зайві, поки йшли вони на фінансування цієї технології. І вже в цьому процесі інвестори розуміли, що швидких результатів тут не отримаєш, але так як у них були гроші, то вони ще направляли їх на розробку штучного інтелекту. Але після того, коли прийшла криза, Із 74-го року, тобто там багато було проблем, турбулентності і на енергетичному секторі, і там, по суті, був дефолт Америки, коли в них не вистачило золота і прийшлось відв'язати долар саме від золота, тобто прибрали золотий стандарт, і в Ізраїлі там війна судного дня тривала, відбувалась, і по нафті теж різні там забастовки від арабського світу, тобто там дуже багато різних було насправді проблем. І, звісно, в той час мінімізувались різні витрати на ось такі авантюри, на різні напрями, які не були зовсім такі очевидні і які не виправдовували ті очікування. Тому це така перша була криза, перша зима в штучному інтелекті на цій технології, вона тривала з 74-го. Якраз ми бачимо це ось падіння дуже глибоке, сильне, і до 80-х. Тобто приблизно наступних 6 років призупинились інвестиції у штучний інтелект. Звісно, якийсь там розвиток був зовсім мінімальний, але все одно інвестиції практично повністю зупинились. І потім знову з 80-го року, коли все-таки в світі вже все більш-менш стабілізувалось, більш-менш важкі часи вже були позаду, знову пішли інвестиції в штучний інтелект, там уже Японія також підключилась після того, коли вони комп'ютери п'ятого покоління, якщо не помиляюсь, ну тобто загалом знову скачок відбувся, знову там почались інвестиції в цю індустрію, і підключалися, звісно, вже нові країни, нові гравці, нові уми, і тут знову поновилась бульбашка на штучному інтелекті. До цього її ще не було, тоді тільки такі зачатки були, поступове і планомірне зростання тієї технології. Зараз вже пішла дійсно бульбашка, але в той час, знову ж таки, була дуже велика переоцінка цієї технології. Тобто вчені, розробники, інвестори сподівалися, що ця технологія, вона набагато швидше дасть плоди, і люди, інвестори не шкодували вливати туди кошти. Тому бум протривав наступні 7 років з 80-го, приблизно з цього періоду, і до 87-го. Десь приблизно до цього періоду. Тобто цей ріст, ну це S&P 500, і це я вам показую, як зростала економіка взагалі і фондовий ринок, але в цей час якраз от поки хороші часи були на фондовому ринку, в економіці, також лились інвестиції дуже сильно, дуже активно у штучний інтелект. Туди гроші не шкодувались. Але знову після такого стрімкого зльоту Інвестори розчарувались, зрозуміли, що тут, знову ж таки, не так все швидко, не так все просто. Апаратура, це все, звісно, комп'ютери, вони не готові для того, щоб повністю відтворити людський там розум, щоб зробити там повністю якийсь там пристрій, який би думав повноцінно як людина, тому знову інвестиції в більшій мірі призупинилися із 87 по 93, і це знову друга була зима на штучному інтелекті. Тобто цей період знову погані часи для штучного інтелекту, але економіка все одно зростала. Так, вона тут давала трішки збої, тут уже складніше було зростати фондовому ринку, але все одно приблизно ось так це все відбувалося. Ну і далі що? Далі вже просто технологія сама по собі потрішку розвивалась, штучний інтелект, тобто вже хайпу ніякого не було, хайп основний відбувся з 80-го по 87-й. Після цього інвестори вже підрозчарувались у цьому і вже не велись на якісь там заманушки і тому подібне. Просто сама по собі як сказати, органічний розвиток цієї технології відбувався. Звісно, цю технологію не покинули, тому що люди все більше в ній бачили потенціал, просто не було вже таких спекуляцій. Не було цих спекуляцій аж до 2020 року. Тобто оцей весь період тут хайпував, це якраз бульбашка доткомів була. Ми потім, можливо, ще більш детально її розберемо. І з 95 по 2001, коли саме бізнеси вперше почали заходити в онлайн. Тобто із поширенням інтернету бізнеси хотіли переходити саме в онлайн для того, щоб отримати більше прибутку. І, звісно, хто навколо цієї всієї двіжухи крутився, отримували надприбутки, їхні компанії злітали дуже високо, тому що тоді це було супер популярно, і там тільки в кого є приставка .com, тобто .com, то ці компанії там злітали дуже високо і дуже сильно. Так само, як це було до цього і штучним інтелектом, то всі компанії, які були зв'язані з штучним інтелектом, це все, звісно, хайпувало там з 80 по 87. Але бачимо, що штучний інтелект — це був якраз передфаза перед тим, як взагалі був бум на всьому фондовому ринку. Тобто це не була завершальна стадія. <clears throat> І штучний інтелект тут, в принципі, вже не був ключовою якоюсь фігурою у цьому рості. Тобто тут зовсім інші фактори були у цьому бурному зростанні, як на S&P 500, так само і на NASDAQ. Тобто не подумайте, що я вам тут тільки показую S&P 500, ось, будь ласка, у нас йшов бум з 98-го, тут дуже сильний ріст до 2000-го, 2001-го, дуже стрімкий політ. Це от якраз бульбашка доткомів. Коли індекс NASDAQ дуже сильно полетів наверх, ну і S&P 500, звісно, також тягнув, тому що доля у S&P 500 компаній технологічних, скоріш за все, також була там доволі висока, тому і тягнуло це все уверх. Ну а потім, звісно, це все здулось, бульбашки ось мають таку специфіку, це все здувається, і далі просто технологія штучного інтелекту продовжувала розвиватись. В неї був там період з 93 по 2011 це просто розвиток технологій, такий поступовий. Потім з 2011 по 2020 це якраз період активної фази розробки Big Data, великого об'єму даних, обчислювання цих даних. Це такий великий скачок у цій технології. І потім уже далі 20-й рік це уже початок хайпу штучного інтелекту. Тобто цей період – це друга хвиля штучного інтелекту, хайпу, який відбувається за всю історію. Тобто, якщо ми поглянемо взагалі на весь період, там зачатки тільки були там із 40-х років, хоча навіть про штучний інтелект говорили там у стародавні часи, тобто ще тоді мріяли, щоб створити якийсь там такий машинний інтелект, який би вирішував би там завдання, задачі поставлені, але це стало тільки, ну, мрії воплотились, як кажуть, у щось дійсність лише із появою комп'ютерів, тому що по-іншому це просто абсолютно було неможливо. Ідеї були дуже давно, але реалізація настала тільки там, в першій половині ХХ століття з появою комп'ютерів. Ну і, звісно, це все далі поступово розвивалось, тому що технологія дуже складна, це все дуже важко було реалізувати. Тут від багато компонентів залежить саме успіх. Тому на сьогодні знову сформувалась друга бульбашка, другий бум штучного інтелекту, який вже триває із 2020 року, і на сьогодні по 24 рік, уже там майже 4 роки. Попередній бум тривав 8 років, 7 років тривав з 80 по 87, другий бум зараз вже триває майже 4 роки. Тобто часто тенденція така, що вони повторюються по інтервалу часу, Тобто період становлення там років 20-25 ось перед 20-м роком, і також 20-25 років, коли там з 50-х років почали зароджувати взагалі цю технологію, і бум трапився у 80-х. Тобто там десь 25 років і тут приблизно 20-25 років після того буму, який в 80-х відбувся. Такі от певні закономірності тут є, тому, на мій погляд, зараз штучний інтелект на своєму закаті, тобто він на сьогодні знаходиться вершині, і далі, так, я думаю, технологічні компанії будуть зростати, але там уже зовсім будуть інші причини, чому він буде рости. Тобто це щось буде подібне, як це відбувалось там, наприклад, спочатку бум штучного інтелекту, а потім бум саме компаній, які заходили в онлайн, в інтернет. Масово почали туди заходити, користуватися інтернетом. Можливо, сьогодні подібна історія, тобто спочатку це просто був органічний розвиток цієї індустрії, як штучного інтелекту, так і компанії заходили в онлайн, це все розвивалося, нові бізнеси розширювались. Так само і зараз ми переходимо вже до наступної фази, коли хайпує спочатку штучний інтелект, а тоді, можливо, буде хайпувати весь ринок, але не через штучний інтелект, можливо, через те, що компанії, можливо, знову повторять бум 2000-х років, коли вони почали масово переходити в онлайн, тому що зараз багато ще компаній працюють як фізично, можливо, це якраз буде бум активного масового переходу всього бізнесу в онлайн. Не знаю, можливо. Мені здається, що це велика ймовірність. Але штучний інтелект, можливо, там уже й буде давати якісь відголоски, але на сьогодні це основний фокус на штучному інтелекті саме зараз. В майбутньому, там вже наступні 4 роки, сумніваюся, що тільки він буде в центрі уваги. Тому ті компанії, які на сьогодні сконцентровані лише зосереджені на штучному інтелекті, то на сьогодні вони, звісно, будуть коштувати дуже дорого, і сьогодні є сенс їх максимально скидати і з них виходити. Тому приблизно ось такі мої думки. Я думаю, штучний інтелект, він не з'явився вчора, тому не буде якоїсь тут революції, що все, завтра всі втратять роботу. Ні, це поступове впровадження, коли різні бізнеси починають впроваджувати, як на заводах, підприємствах, так само і у віртуальних там помічниках. Наприклад, коли ти пишеш у підтримку, тобі одразу бот виступає в допомогу, тобі відповідає, якісь там шаблони, заготовки, або, можливо, як з банків тобі телефонують різні боти, голосові підсказки і так далі. Чат GPT так само, ну, тобто ці всі речі. Тому, на мій погляд, Життя, звісно, штучного інтелекту далі продовжиться, нічого це не закінчиться, але тимчасово просто зараз сформувалась бульбашка і знову людська ірраціональність переоцінила цю індустрію. Тому що коли я працював у 2020 році з 18 по 20 рік у інвестфонді, то я там працював як трейдер, і також ми другий напрям — це інвестування у нас було, то там конкретно сидів відділ декількох програмістів, які на той час вже розроблювали штучний інтелект, тому це далеко не нова технологія, і не потрібно думати, що вона вчора з'явилась. Ні, над нею працюють вже, ну, як бачите, багато десятків років, і вона поступово, звісно, вдосконалюється, покращується, можливо, темпи трішки прискоряться за рахунок того, що вже технології все-таки йдуть вперед. Не так це важко буде, як там, умовно, 50 років тому це все було починати з нуля. Звісно, зараз це все легше буде, але чудо поки що, я думаю, не станеться. Тому все, що хайпує зараз на фондовому ринку із компаній, все, що хайпує зараз на крипторинку із криптопроєктів, саме зв'язаних із штучним інтелектом, то на сьогодні дуже хороший момент, щоб їх скинути. Тому що це вже ми знаходимося десь приблизно на вершині. Загалом нагадаю вам про свій телеграм-канал безкоштовний. Тут я ділюсь оперативно своїми думками як по крипті, так і по фондовому ринку. Дуже багато користі, тому приєднуйтесь, буду радий кожному. А хто хоче доєднатися в мою команду Інвестклубу або на фондовий напрям, або на криптонапрям, також мені пишіть в особисті. Зараз два напрями відкриті, можливості дуже хороші, як короткочасно заробити на крипті, так і середньостроково у кризу в наступні 3 роки на фондовому, в енергетиці можна заробити. Тому доєднуйтесь, будете інвестувати повністю по моїй стратегії, під моїм супроводом, але на ваших рахунках. Мені доступу передавати не потрібно. У мене на сьогодні все. Якщо дане відео було корисне, підписуйтесь, до зустрічі, бувайте!